Наказом по особовому складу полковника поліції Ценова Дмитра Миколайовича призначити начальником Головного управління Національної поліції в Київській області.
Повинен сказати від обласної державної адміністрації, для нас це призначення було дуже-дуже очікуваним. До цього моменту ми себе як обласна команда відчували трошки неповноцінно. Ми на сто відсотків були впевнені, що Дмитро Миколайович буде призначений, і розумію, що такі якісь технічні моменти не давали цій події відбутися, але нарешті вона сталася. І сьогодні від імені державної виконавчої влади хочу особисто привітати. З сьогоднішнього дня починається відлік нового етапу діяльності обласної поліції. І цей відлік не тільки буде виражатися в тому, що на стіні цієї будівлі з'явиться ще одна фотокартка в плеяді керівників, а відлік, оскільки всі здобутки, всі перемоги, всі вони будуть тепер спільні, як Дмитра Миколайовича, так і всіх присутніх в цьому залі. По факту, довіра до державної влади формується ефективною роботою правоохоронних органів сьогодні. І з свого боку я хочу запевнити всіх присутніх, що усі інші органи державної влади, які є підзвітними Київській обласній державній адміністрації, отримують однозначний посил про необхідність чіткої співпраці, взаємодії, допомоги на повну викладку нашій обласній поліції. Всім присутнім і особливо новопризначеному керівнику Київської обласної поліції. Від себе бажаю відбутись на повну і зробити Київщину самим безпечним регіоном нашої України. Дякую.
Ну, від себе работать будем совместно. Начальники полиции все и меня знают. С, с некоторыми из вас я работал таким же начальником полиции. Б- Знаю каждого проблемы. Но, и, как говорится, реформа началась. Мы ее будем поддерживать. Насколько всем известно, единственная Киевская область, одна из первых, прошла аттестацию. Одна из первых начала Г Р П, одна из первых линию сто два. Есть свои проблемы, есть свои недочеты, недоработки, но при вашей поддержке, я думаю, мы со всем справимся. Спасибо.